Слава Україні! Я не буду говорити багато слів, сказано багато гарних слів. Всі знаєте самі. Серце болить, душа плаче. Я хочу звернутися більш до такої події в нас в Ковелі, до наших місцевих проблем. Сьогодні до мене звернулися ряд підприємців з таким повідомленням, що по ринкам Ковеля пройшлись якісь молоді хлопці, які погрожують нашим підприємцям, чуть ли не розправою, призиваючи до невідомих дій. Я хочу звернутися, якщо такі ці представники тут є, прошу підійти сюди, пояснити свої дії. Якщо це люди, які хочуть спровокувати в Ковелі ескалацію насилля, ми їх попереджаємо. Розправа буде коротка і жорстока. З метою попередження цього я хочу звернутися до шановної громади з таким питанням. Ковеля, вам потрібні загони самооборони, вам потрібні люди, які будуть контролювати вулиці, які будуть допомагати нашій шановній міліції контролювати спокій.
Так, треба.
Майдан, ви підтримуєте це? Тому я хочу запропонувати Комітету національного спротиву розглянути це питання і на слідуючому вічі винести питання про створення національних дружин, як вони будуть називатися, це питання інше. Всіх, хто зможе потратити свій час, здоров'я, записуватися у ці дружини. Я думаю, що Комітет національного спротиву підтримає це питання. Дякую за увагу.
Шановне товариство, але автомайдан і піша хода, яку ми зараз започатковуємо, до речі, ми пройдемо біля Ковельського відділення Служби безпеки України. Ми робимо не самоціль, а показати, наскільки ми зорганізовані, самодисципліновані. Адже нас сьогодні в 4 ранку обізвали екстремістами, а ми дамо відповідь. Але, згідно логіки, на завершення сьогоднішнього віча запрошую до зачитання резолюції депутата Ковельської міської ради Федосюк Віру.
Резолюція міськрайонного віча «Разом і до перемоги». Сьогодні Україна переживає найтрагічніші моменти своєї історії з часів незалежності. Протести, що призвели до революційної ситуації, не можуть залишити осторонь Ковельську громаду. Ми, жителі міста Ковеля та Ковельщини, що зібралися 19 лютого на центральній площі міста, засуджуємо дії влади і вимагаємо негайно зупинити війська і МВС та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи, завершити переслідування та катування мирних демонстрантів, Припинити повноваження Верховної Ради України та оголосити позачергові вибори до Верховної Ради України та Президента України. Вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка та всіх причетних до побиття та катування мирних протестувальників. Негайно звільнити всіх заручників та політв'язнів, в тому числі Тимошенко. Ми, жителі Ковеля і Ковельщини, закликаємо міжнародну спільноту та європейські інституції діяти, дати оцінку діям антиукраїнської влади та застосувати жорсткі санкції проти президента Януковича та його команди. Прошу проголосувати за дане рішення. Хто за?
А можна поправку?
Да, будь ласка, є поправка.
Слава Україні!
Героям слава.
Село, ще хай би наша міліція і все, перейшли на нашу сторону. І все вести сюди в протокол. Що вони зараз вийшли, всі начальники.
Значить, ще включаємо один пункт. Закликаємо МВС міста Ковеля.
Ні, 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 ні. Не закликаємо, а требуємо.
Требуємо МВС міста Ковель, вимагаємо, <laughs> підказують. Підтримати Ковельську громаду і виступити на захист Ковельської громади. З офіційною заявою, так, на вічі в неділю о 15-й годині. Ну, давай.
Ну, від усієї української міліції, від ковельської міліції хочу вас запевнити, що ковельська міліція із ковельським народом всі. Міліція з народом, зброю ми на свій народ не повернемо, на Київ ми не поїдемо. Ми маємо багато роботи в Ковелі, нам потрібно забезпечувати правопорядок, боротися із злочинністю. Тому ми на захисті ваших прав, інтересів, і ми на місці. І будемо на місці.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.